Forever, forever. Ото люди.
Все, пішло.
За всі лише проблеми. Ой. То нічого, бабо. А ви були ще здорові. Як ви там? Кажіть, ноги, все.
Ноги не ходять зовсім вже.
Ну.
Вона сіла, вона сіла, от тепер буду їхати. О. Сусіди, о, то файні сусіди, щоб то нігде не прийти.
Ове.
Так близько вже по роботі. Ти ж прийди, ти ж ми разом робили ланки, що.
Ну, зараз
Прийду, бабцю, прийду.
Боже, Боже, то я так виглядаю, що хто прийшов.
Взагалі як?
Страшна, правда, Ганю?
Я мушу інтерв'ю зробити.
Що?
Прийду.
Бабцю, скажіть, скільки вам років?
Прийди, Чубко, прийди.
Скажіть, бабцю.
Ближче.
Скільки вам років?
Десятого день другий вже настав.
О, бачите, перший... І що перший раз ви приїхали сюди голосувати, так?
Десятого, десятого жовтня в мені скінчилося дев'ясот один рок, дев'ятсот один рік. десятого жовтня, то вже слава навіки.
Слава навіки. І ви приїхали голосувати.
Голосувати, так, бо вам п'ятнадцять
Де ж Олежик там ту комісію?
Ми зараз, ми зараз підійдемо.
років, то ви можете голосувати.
Баб, маєте силу і здоров'я ходити, правда?
Ніна Іванівна,
Що...
Щоб то комусь сказати, а тільки діти.
Ви, говор... ви говоріть, воно все, воно все слухає, записує, там буде інтернет, нині будуть люди знати.
А, ага, то, то він ще слухає того? А, то тільки дітей поховала.
А, а де ви проживаєте, баб, а проживаєте в
Це...
Слава Богу.
якому ви районі, якої області?
Та може вже того не робіть, давайте якось бабі винесуть папери.
Як не робіть, я мушу зробити. Маріка, ти, я, ти розумієш, я на роботі, я просто зроблю таку авантюру. Ну та як, списки не подати, що людина вмерла?
То чуєш, не ка- Надя, то по- Надя, я то...
дев'яносто років жінці і вона їде сюди.
Надя, послухай мене, то подавала територіальна комісія, то подавала сільська рада списки. Колись баба була в списках і всі були, зараз нема.
Де ще зайди, будь ласка, познімаю.
То е, не вина комісії, розумієш, то не є вина, він мене знімає, то не вина комісії тут, то таке. Ну, так сталося, ну вже візьміть.
На, але от так стало, значить,
Винесуть бюлетні і вже нехай баба проголосує, вже то в інтернет не пускайте, налякались їх і буде. Вже того не робіть. Вже так не...
треба, все рівно чуєш, треба, тому що як?
не... То то буде проблема, знаєш?
Нічого, хай буде проблема. Я подзвонила до Євгена, вони прекрасно знають, де він працює. Він подзвонив, є люди, які працюють на телебаченні. Воно буде в інтернеті, буде в новинах.
То, то не треба, така мала дільниця.
Та як, люди добрі, то є село, мале село. І годі тут зробити якийсь порядок.
Надя, то така мала дільниця і ми нашого, ну, ну так же стало.
От мала дільниця і такий безпорядок.
Ну так сталося, видиш, не то сільська, то вина сільської ради, розумієш, що вони не подали бабу.
Голова сільської ради взагалі як? Людині дев'яносто років, щоб раз в місяць прийти поцікавитися, як та людина проживає.
Мама, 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 говори, мама, говори, знімай.
Жива, вона вмерла, вона повинна якісь надати, я не кажу пільги, так, бо я є внучка. Але, але провідати ту людину зобов'язаний, мені здається, голова
Я розумію. Григорович,
Мама, тобі кажу.
сільської ради.
ходи ще, ходи ще ти, ну вже привезли бабу, кажу, Надя, не знімай то інтернет, бо то нам проблеми.
Ні, воно просто вже наболіло мені як дев'яносторічну жінку вести на голосування.
Візьми, візьми, дамо бабі проголосувати, я тут не, я тут ні при чому. Але бач, ну не на сільська рада не подала бабі, що не спроможна.
Я не вже знімають на камеру.
Розумієш, дев'яносто років. От і таке. То кажу, вже не роби, то вже то інтернет не буде, то не файно, а вже нехай баба проголосує, вже так сталося.
Що, йдемо туди чи як? З
Ходіть, баб,
І ми
бюлетнями чи що?
йдем,
Пішли?
проблеми, і то, то, то не...
йдем.
Пішли туди?
Куди?
По сходах там.
Ну, я...
Я не зайду.
Надя, та не роби того, я скажу, я не
Ну, беріть, беріть на плечі, не хто несе, який хлоптенький.
Та що?
Ну, хай будуть знімати вас, будуть нести, будуть знімати.
Та може вже наш той інтернет.
Хм. Куди ж?
Дайте мені руку.
Ви, треба зайти. Ви кажіть, що я зайду, а не я не зайду. Ви кажіть, що я зайду, ну, а не
Так, ви кажіть, я от зайду.
Давайте я,
я не зайду.
При, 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 при всьому тому, Олешку, ти знімай.
слава Богу. Та да.
Ото от, от, знім, за, е, е, Андрійку, підніми бабі ногу, поможи бабі підняти ноги.
Я, я не, я не зайду. Я не, я що,
Поможи, поможи. Не навіть не... Е, поможи підняти.
Нормально так, щоб
Воно мусить хоч раз, раз і показатися кудись у те село. Це є Завидче село Радехівського району. Що прошу знали, от люди, як проходить голосування в Радехівському районі в селі Завидче. Коли от дев'яносторічна, яка неспроможня, йде на голосування на виборчу дільницю.
Можна, добре, має йти, таке, що нас привозить, має йти.
Так, поховала дітей і ніхто...
четверо дітей поховала.
Говоріть, говоріть, бабу, говоріть.
Четверо дітей, так як той сам сказав, нелегке життя було пережила.
Так. Зніми, зніми виборчу дільницю, зніми. Зніми. Є такі люди, які і спроможні ходити, але чогось сьогодні до них урна приїхала. До сімдесятирічних.
Що знімати?
Ой, напишу.
Знімати.
Та бабу,
Ну, конечно.
Де я ще маю?
от туди ми йдемо до, до столу виборчого. Я, ви розпишетеся, а я зніму. Оце виборча дільниця села Завидче Радехівського району. От дев'яносторічна сама йде до столу брати бюлетень. Ну, надіюся, що тут вже дадуть без черги бабці.
Це що казати, слава Богу, чи що?
Слава навіки.
То, то внучка розписується за бабцю, яка довіряє свій розпис. А, мо, а може і бабця, бабцю, нате.
А мене побачив.
Отого бабця.
Де це вона має?
Дати вам окуляри, отого де птичку поставили.
Середині, баб.
Отого баб.
Покажи так рукою, баба, ти покажи бабі рукою, баб.
Баба ні, ні, баб, отут. Отут, отут, баб.
Отут, тут, тут, тут. О, там, там, баб, так.
О, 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 о.
О, о, о.
Нате мої окуляри.
Все файно є.
Ліво зараз будемо.
Ще одному нема. О, добре, добре, баб. Так, баб, добре. Може, ти бабі даєш?
Я вже буду там рахувати, що я не плаваю.
Взагалі так зніми територію округу.
Надежда розфуфирена приїхала. Так, приїхала розфуфирена. Так як живу, так і приїхала.
Надя, дай тут теж. Або баба хай піде де та птичка.
А що, то то вже кінець кінців так само терпець кінч... вривається.
Отак наче.
Хай бачить світ, що робиться в такому малому селі, де двісті п'ятдесят, я не знаю, правда, не точно скільки є голосів виборців.
Добре, добре.
Добре, баб там
Добре, баб.
зараз баб ще.
Дайте перше бабі, а потім я.
Є. Зараз, зараз.
Ти давай шляпу.
То є інакше.
Ти можеш тримати, що ти більше скажеш? Ти ще решта.
Теплі
Здоров. Все, давай, Оля, почекай. Тримай.
А то тепло. Зараз.
Так.
Тобто ще тебе, Марійка, так?
Що?
Тримайте, вам тримайте.
То ні, Надежда, тут наша інша комісія зовсім, тут все територіально.
Я почитаю, бери.
Ми не
Я, я і до, я, я і до територіальної зверталася.
ми не подавали нашу. Наша, ми того не робимо, ми того не робимо.
Зверталася.
Нам те, що дали,
Ви вже маєте готові, так, я з вами згідна.
нам, бачите, неспроможне написано на тому на тому самому. Ми самі не поставили, бачите, неспроможна. Значить, ми не даємо того бюлетня, бачите, інакше.
Та, та то є певні органи, які відповідають. Відповідає, відповідає в нас який? В селі є сільська рада, той, той, от, орган, який відповідає за, ці, за ціле село, за всіх виборців. Подивитися, бачите, вам подивитися на людей.
Та я людей мало, зовсім не бачу.
Ой, Боже, Боже.
До Марушки най- найбільше доволі.
Так, так, так. Багато.
Має добре знати.
Баб буде розписуватися?
Дай, дай ручку.
Я дам. О. Отут, баб.
Бабу такого беріть.
Ні-ні-ні.
Я же була взяла окуляри, то я була файна.
Нате мої, баб.
Я маю свій.
Я не знаю, чи вони підійдуть мені.
Ну, баб.
Що, бачите?
Де воно є?
Ти ж от во.
Ти, вона, ти тримай свого рука.
Тут о, так.
Тут, де мій палець. Так, так,
Тут о.
Ти тримай свого рука.
так.
Ті воліні.
Тримай, не показуй того, тримай свого рука.
Так, так, так.
Що я думаю, чого Кондратюк?
Я вам добре скажу.
Ай, все, все,
Добре, баб, добре, добре.
Добре,
хватить.
Більше повністю не баб.
добре, баб, хватить. Хватить, баб.
Дайте бабі раз повністю розписати.
Бабу, тут твой розписуйся знову. Отак, так, бабу, так. Аби пару букв, бабу. Там внизу, внизу.
Нижче, нижче, нижче.
Нижче, нижче, нижче чуть-чуть.
Ті воліні.
Во, отут.
Отак, от ті, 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 баб.
Дайте хай.
Баба до кінця. Паламарчук має бути.
Василь, то не є посміховисько, то посміховисько, що так е, розпорядилися, що не привезли людині бюлетень.
Тут во, баб, теж.
Ото є посміховисько, що дійсно дев'яносто років прийшла, ото є, чому давалися списки і не далося жінку в список.
Отак, так. Так, баб.
Ото не є посміховисько.
Пусти трошки, баб, пусти трошки. Тут чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Не понял, то можна?
Ось.
Зробили самі, наробили балагану і будуть відповідати і розплутувати той балаган потім.
Тепер знову бабу тут во. Знову бабушку получу. Так.
Інакше і ніяк.
Як то? Вибори посміховисько? Вибори не є посміховисько. То є серйозна відповідальна робота, і
Так, баб. І ще тут во, баб.
Вже всі
до якої треба ставитися, ставитися гуманно.
глядачі, глядачі знімає. Тільки Василя, о, крупним планом.
Ще бабу пустіть.
Буде хоч мати про що потім говорити.
Дайте мені ручку. Все, баб, зараз вам дадуть. Зараз, зараз вам дадуть.
То вже давайте мені. На цьому інтерв'ю закриваємо, тому що список виборців – це є закрита таємна справа.